Понад півтисячі відвідувачів за тиждень побували на фотовиставці під назвою «Квіти з війни». Експонують її у вежі Артинова. Автор світлин – сапер окремого батальйону розмінування Сергій Статєва. Про це Суспільному розповів співробітник музею Євгеній Сафар'янс. Виставку відкрили у співпраці з сімсот п'ятдесят шостою бригадою охорони Державної спецслужби транспорту.
Фотографії зроблені на фронті. За певний час назбиралася певна кількість фотографій, а потім з'явилася ідея зробити її фотовиставку.
Виставка гарна, але бачити зброю і, і прекрасне – це важко насправді. Але людина, яка на війні, бачить це прекрасне. Ну, молодець, гарна виставка, мені сподобалося.
В експозиції двадцять світлин. Всі вони, каже посестра Сергія Статєви, військова психологиня Наталя Ткаченко, зроблені у перервах між виконанням своїх службових обов'язків.
Це як вісточки такі, як листи, як прояв емоцій, любові, ніжності до своєї мами. Це як поєднання війни, військових дій, оцих виконань завдань і ніжності, любові, природи, циклу цього життєвого нашого природнього циклу. Він почав фотографувати у гільзочках.
Світлини зроблені звичайним телефоном, каже Наталя Ткаченко. Розповідає, до війни Сергій фотосправою не займався.
У Сергія є своя індивідуальність. Виставити оцю гільзочку на корі, а можливо якійсь трубі там, чи в полі, чи на якомусь камінні, якому воно апріорі не може стояти. Це також дуже кропітка робота, і це також психологічний такий ем, процес пошуку цього балансу.
У вежі Артинова виставка триватиме до першого грудня. Вхід вільний. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.